Вітаю в ефірі 12 каналу «Підсумковий випуск новин». Мене звуть Марія Вавренюк. Про головні події 1 червня розкажемо далі. Смертельна автотроща на Волині, загинули троє військових. Загинув, евакуйовуючи поранених, Луцьк прощався з героєм. 12 років позбавлення волі на Волині засудили чоловіка, який служив Росії. На Росії знову неспокійно. Про сильний вибух повідомили у Бєлгороді. У Шебекіно вже евакуюють людей. Раніше повідомляли, що по місту працює російська артилерія, намагаючись знайти бійців російського добровольчого корпусу, які перейшли кордон і заявили, що мають мету звільнити РФ від путінського режиму. А в Легіоні «Свобода Росії» відзвітували, що у Білгородській області знищили КАМАЗ з боєкомплектом та самохідний міномет «Тюльпан». Своєю чергою РДК повідомили, що обстріляли будівлю адміністрації, де зібралися російські силовики. РФ вже не припиняє атакувати українські міста. У Харкові окупанти вдарили по промисловому об'єкту. Обійшлося без пожежі, але з руйнуваннями. З-під завалів врятували жінку. Попередньо вона не постраждала, повідомив міський голова Ігор Терехов. Ну а Київ оговтується від нічної атаки. Над столицею збили 10 із 10 випущених ракет з Брянської області. На жаль, падіння уламків призвело до руйнувань, а найгірше – до жертв. Загинули троє людей, дві жінки 33 та 34 років та дівчинка, якій було всього 9 років. Нагадаю, що 1 червня відзначають День захисту дітей. Саме сьогодні Росія вбила українську дитину. Мешканці Деснянського району, де загинули люди, повідомили, що не всі змогли потрапити до укриття під час повітряної тривоги, бо воно було зачиненим.
Мы все ходили, жаловались, писали жалобы, звонили в службы все, и все говорили, что здесь все нормально, все прекрасно. Даже аварийные выходы, когда мы сидели, аварийные выходы были закрыты.
Да после взрыва я его поднял пьяным. Вы понимали, взрыв произошел, он так и лежал.
Пізніше стало відомо, що охоронця, який перебував в укритті та не відчинив його, арештували. Міська влада столиці вимагатиме відповідальності власників укриттів, якщо бомбосховища не будуть відчинені під час тривоги. Також Кличко повідомив, що домовився з патрульною поліцією Києва, аби ті допомогли контролювати роботу укриттів уночі. Загалом за травень росіяни випустили на Україну 185 ракет та 381 безпілотник. Відомо, що 90% повітряних цілей наші сили ППО збили. Це 154 ракети та 342 дрони.
Волинь, на жаль, і далі втрачає своїх героїв. У соборі Святої Трійці у Луцьку сьогодні попрощалися із загиблим військовим Ігорем Кузьмічем. Чоловік у перші дні російського вторгнення став на захист батьківщини. Загинув 28 травня під час евакуації поранених побратимів. Про те, яким пам'ятають лучанина, у наступному сюжеті. Сотні людей йдуть до собору Святої Трійці, щоб попрощатися з полеглим героєм Ігорем Кузьмічем. 40-річний лучанин з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. У війську був командиром відділення першої стрілецької роти. Серце захисника перестало битися 28 травня у селі Богданівка, що в Бахмутському районі Донеччини. Військовий загинув, вивозячи поранених з поля бою.
Ігор був безвідмовним, переживав за своїх солдатів завжди. Замість них деколи йшов. Оце його попросили евакуацію, яку він не мав робити, але він зробив її.
Родичі полеглого захисника розповідають, що у нього залишилася дружина, рідний молодший брат та бабуся. Батьки вже померли, тож Ігор був опорою в родині.
Файний хлопчисько був. Ну, але бачите, як вийшло.
Ну, він дуже добрий, він такий і послухає, він завжди відзивчивий. Дуже добрий був.
В Ігоря було багато планів на життя, розповідають ті, хто його знав.
Я так запам'ятала, як він казав, каже, я як кинув курити, то я собі купляю <laughs> рибацькі снасті, які хочу. То в мене вже що хочеш є. Оце ми так якось сиділи, говорили. В людини було життя, і його тепер не стало. Ті москалі – це нечисть одна. Згадуємо його світлою людиною. Він до нас в гості приїжджав, він побратим мого чоловіка, і ну, це дуже важко, це наче страшний сон якийсь.
Провести в останню дорогу Ігоря Кузьміча прийшли його колеги. Усі певнять, він був чудовим керівником та доброю людиною.
Дуже хороший чоловік, добрий, який по роботі, так і за роботою. Завжди допомагав. Чудова людина була.
Проводили захисника в останню дорогу зі сльозами, квітами та болем усвідомлення того, що більше не побачить свого коханого друга та колегу. Щирі співчуття родині та тим, хто знав захисника. Вічна пам'ять, честь та шана герою. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. У жахливій автокатастрофі на Волині загинули троє військових, директор коледжу в лікарні. Аварія сталася близько 19-ї години 31 травня на в'їзді до села Згорани Ковельського району. Військовослужбовець з Краматорського прикордонного загону, який керував легковиком «Фольксваген», не впорався з кермуванням і виїхав на зустрічну. Наслідок зіткнення з іншою автівкою марки «Хонда».
Внаслідок аварії водій військовослужбовець, а також двоє його пасажирів, теж військовослужбовці цього ж прикордонного загону, загинули на місці аварії. Водій та пасажир іншого автомобіля з травмами потрапили до лікарні.
Відомо, що за кермом «Хонди» перебував директор Шацького лісового коледжу. На пасажирському сидінні був майстер-сержант Волинського прикордонного загону.
Розпочато кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Це частина 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Проводяться необхідні слідчі дії, призначено низку експертиз.
За державну зраду 12 років позбавлення волі. На Волині засудили 31-річного чоловіка, який служив Росії. Проживаючи на території РФ, він добровільно вступив на службу за контрактом до ворожого війська. Служив на посаді розвідника з 2016 по 2019. Затримали чоловіка на кордоні при поверненні в Україну. Суд визнав громадянина України винуватим у державній зраді, переході на бік ворога в період збройного конфлікту і призначив екс-вояку РФ, який з травня 22-го року перебуває під вартою, покарання 12 років позбавлення волі. У Луцьку нові вживані тролейбуси. З першого дня літа на міські маршрути номер 2, 5 та 12 виїхали ще три тролейбуси виробництва Польщі. Попри те, що вони вже використовувались, тролейбуси у гарному стані та з невеликим пробігом. Низькопідлогові, пристосовані для людей з інвалідністю. Придбали їх за кошти міського бюджету для комунального підприємства «Луцьке підприємство електротранспорту». На поставку ще одного очікують найближчим часом. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Поліцейський з Волині, який ганяв п'яного прокурора, знову у суді. Вогонь ледве не перекинувся на ліс. На Волині горіло сміттєзвалище. У центрі Луцька оскаженіла вівчарка кинулась на доньку, а потім на матір. У центрі Луцька вівчарка покусала матір з донькою. Людина гукає на допомогу. Такий виклик отримали вчора патрульні. Заявник розповів, що на вулиці Крилова за парканом будинку почув крик. Коли заглянув до подвір'я, побачив жінку у плямах крові. Поліцейські увійшли до двору потерпілої і з'ясували, що її пес покусав дочку. Коли матір намагалася зарадити лиху і відтягнути тварину, вівчарка кинулася на неї. У жінки кілька укусів та відкритий перелом ноги. Патрульні надали першу допомогу та викликали медиків, які доправили матір з донькою до лікарні. Їздив п'яним прокурора, судять поліцейського. Правоохоронець із Нововолинська, який затримав нетверезого прокурора, продовжує боротися за справедливість. Нагадаємо, Віктора Цыплакова визнали винним у тому, що він зайшов у двір, де переховувався п'яний чиновник. Чоловік доводив свою невинуватість в апеляційному суді, а нині його шлях до справедливості розпочався спочатку. Більше про це дивіться у нашому сюжеті.
Заглушіть автомобіль, заглушіть! Заглушіть!
На К-12 потрібна допомога. Переслідуємо «Опель» 7744.
Це відео переглянуло більш ніж мільйон людей. Вересень 2020-го. У Нововолинську поліцейські женуться за п'яним прокурором Володимир-Волинської прокуратури Миколою Троцюком. Перед погонею він переховувався на подвір'ї тещі.
Ну, я щось відчуваю від вас алкоголю. Я вам запропоную на місці пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Відповідальність за це прокурор не поніс, а ось поліцейського досі ганяють по судах. Через проникнення на приватну територію двір тещі Троцюка, де намагався сховатися порушник, Рожищенський суд призначив йому рік умовно. Та з рішенням Циплаков не погодився, подав апеляцію.
Я хочу, щоб була справедливість в цьому рішенні, і все. Я просто виконував свою роботу.
3 травня 2023 року рішенням апеляційного суду у Луцьку справу поліцейського повернули для повторного розгляду судом першої інстанції.
Я думав, що апеляція все ж таки на судових дебатах, там вислухавши наші доводи, все ж таки виправдає. Але я їхав сюди, я знав, що буде скасований вирок і новий судовий розгляд. Зараз щось суди не беруть, як то кажуть, виправдовувати всіх. Як то кажуть, почнемо все спочатку. Спочатку судовий процес, свідки, потерпілі, дослідження всіх доказів.
Усе спочатку почали розглядати 1 червня. Підготовче засідання відбулося у Рожищенському районному суді. Інтереси потерпілої сторони, себто тещі та тестя Троцюка, представляв прокурор Олександр Бурко.
Підстав для закриття вищевказаного кримінального провадження з підстав, передбачених статтею 284 Кримінального процесуального кодексу, немає.
Зазначу, що ані тесть, ані теща, ані сам прокурор, який на підпитку втікав від патрульних, не з'явилися на понад півсотні судових засідань.
29.05.2023 року на електронну пошту суду від потерпілого та їх представника адвоката Соколова надійшли заяви, в яких остання просить підготовче засідання проводити їх у відсутності.
Сьогодні прокурор Олександр Бурко вимагав від суду вкотре заслухати пробаційну відповідь. Це могло б знову затягнути процес.
Просив би суд долучити органу пробації за місцем проживання реєстрації обвинуваченого Цыплакова скласти досудову доповідь.
Проте суддя відмовила у клопотанні прокурору.
Підстав для повторного складення досудової доповіді відносно Циплакова суд не вбачає.
Віктор Циплаков певнить, навіть якщо засідань буде 40-50, доводити свою невинність, боротися за справедливість не втомиться.
Настрій в мене так і не спортився.
Почалось підготовче, нове судове засідання, новий суддя, будемо все по-новому доводити, покази давати. Я думаю, що це вже новий суддя побачив всі наші доводи, побачив, що я не винуватий, і прийме нормальне, справедливе рішення.
Справедливого рішення у справі Віктора Циплакова хочуть люди, які групою підтримки приходять на кожне судове засідання.
Він ні в чому не винуватий. На таких хлопцях поліцейських, напевно, тримається наша держава, який хотів справді наздогнати прокурора, затримати його, освідчити і виявити стан алкогольного сп'яніння і так далі. Ось таке. Тобто ми далі будемо підтримувати.
Наступне засідання суду у справі поліцейського, який ганяв і затримав п'яного прокурора, відбудеться 9 червня об 11:00. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
На Волині горіло сміттєзвалище, вогонь ледве не перекинувся на ліс. Увечері 31 травня у селі Вівчиськ на Ковельщині загорілося сміттєзвалище. Повідомлення про загоряння до служби 101 надійшло о 16:38. Рятувальники спрацювали оперативно та загасили пожежу. Ймовірна її причина – необережне поводження з вогнем. Нагадаю, минулого тижня горіло сміттєзвалище у Брищі поблизу Луцька. У Ковелі нетверезий водій втікав від поліцейських. Сьогодні близько 5-ї години патрульні отримали повідомлення про те, що водій на автомобілі «Фіат» виїжджав з прилеглої території та заїхав у кущі. Згодом попрямував далі. За кілька хвилин інспектори помітили авто, яке збігалося з орієнтуванням. Керманич знак про зупинку проігнорував та продовжив рух. Однак згодом в'їхав у паркан, вистрибнув з авто та почав утікати. Поліцейські чоловіка наздогнали, під час спілкування помітили, що він має ознаки алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав результат 1,81 проміле. На водія склали протоколи. За даними платформи «Діти війни», станом на 30 травня цього року внаслідок військової агресії РФ в Україні загинули щонайменше 483 дитини, 989 були поранені, а 394 вважаються зниклими безвісти. Сьогодні у Міжнародний день захисту дітей Укрпошта ввела в обіг благодійний поштовий випуск «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Вартість маркового аркуша – 100 гривень, з яких 40 – благодійний внесок. Марки присвячені дітям, які опинилися в епіцентрі повномасштабної війни, розв'язаної проти нас Росією. На поштовому випуску малюнки дітей з Харкова, Одещини, Київщини та інших регіонів України, що постраждали від окупантів. У спецпогашенні в Луцьку взяла участь і юна волинянка Софія Кравчук із Любомля, авторка марки «Українська мрія».
На цьому все. Дякую, що були з нами. Нагадаю, що усі наші сюжети ви можете переглянути у будь-який час на YouTube-каналі «Новини 12». Бережіть себе та дорогих вам людей, а особливо дітей. Вони – наше майбутнє. До зустрічі!